Всім привіт! Теплий сонячний весняний день. Відкрив теплицю на провітрювання, щоб трошки обсохла. Зняв агроволокно з грядки, тому що сьогодні грядку потрібно трошки підливати і заодно буду робити підживлення. Температура при відкритій теплиці вісімнадцять градусів. І це шоно десь біля першої години дня. Якщо буде сонячний день, то до вечора, можливо, теплиця і висохне повністю, тому що дуже велика вологість. Буду проводити операцію два в одному, і полив, і заодно підживлення. Чим саме зараз буду розводити суміш і покажу. Приготував суміш для поливу. Це є десять літрів готової суміші, вода і гумат. Такий от гумат. Користуюсь років два чи три. Хороша штука, а головне дешева. дев'яносто гривень за чотири літри. Це є склад. Кому цікаво, можете на паузу поставити і прочитати собі. А це норма застосування. Можна і рекомендовано найчастіше один до тридцяти, але я роблю по-іншому. Я розбавляю слабше, сто п'ятдесят грам на десять літрів води, тобто один до шістдесяти, але кратність в мене частіша. Раз на тиждень, раз на десять днів проводжу підживлення і використовую це не тільки для теплиці, це в мене на городі для овочів, для картопля, морква, все підряд. Минулого року пробував додати до пшениці, коли я обробляв гербіцидом посіви пшениці, ячменю, то до гербіциду додавав ще гумату. І в принципі використовую, використовую такий гумат всюди. Декілька таких банок за літо використовую. Коли жуки кроплю на картоплю, також додаю до оприскувача гумат. Де тільки можна, там його використовую, тому що ціна доступна І проводив експеримент картоп... на картоплі, там, де з гуматом, то набагато краще, принаймні зелене листя було більшим. Тому така от суміш один до шістдесяти, а через тиждень другий буду проводити повторно підживлення. Проводити таку процедуру оприскувачем – це задоволення. Враховуючи, що оприскувач на акумуляторі. Спочатку свою цибулю сіянку полив, а тепер редиска. Редиска вже більше двадцяти днів від посіву, але досить повільно вона росте і розвивається. Ночі холодні, а вдень не завжди є сонечко. Деяка вже має по чотири листочки, деяка лише зійшла недавно. По-різному буває, але це вже йде до тепла, тому редисці буде лише краще. Мурахи появились. Будемо боротись з мурахами. Таке от відео про підживлення, про полив. За декілька днів буду цю процедуру повторювати, але вже кожного разу одне й те саме знімати не буду. Ще зачекаю трошки часу, два-три тижні, і буду вже в кінці березня щось більше сіяти, садити, щоб площа не пустувала. Тому що в мене в планах висадити капусту, пекінку сюди. Але в мене розсада щось дуже слабо розвивається. Деяка зійшла, деяка що не сходить, то не знаю. Буду в декілька етапів, мабуть, щось садити. Але це все покаже час. Цибулька ще не сходить, тому на все потрібно чекати. Кому це відео було цікаве, корисне, то пишіть коментарі, підтримайте канал підпискою, лайком. Всім удачі і всім пока.